Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Голова комісії Білак Василь, депутат сільської ради. Присутні члени комісії: Галас Володимир, депутат сільської ради, Тивонюк Оля, депутат сільської ради, Маргітич Єлизавета, депутат сільської ради. Відсутні Фельцан Іван, депутат сільської ради, Кляп Микола, депутат сільської ради і Булеза Іван, депутат сільської ради. Запрошені Васько Марина, сільський голова, Арнець Павло, начальник відділу містобудування та архітектури, Антолик Неля, староста Рівненського старостинського округу, Кляп Іван, староста Вільківського старостинського округу, Попович Наталя, секретар ради. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Фельцана Івана нам потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою.
Галас.
Хто за те, щоб секретарем сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою обрати Галаса Володимира? Прошу голосувати. Поіменно. Білак Василь за, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили. Отже, секретарем сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою є Галас Володимир. Порядок денний. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок ПРАТ «Закарпаття Обленерго». 2. Про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності громадянин Гозда Іван Іванович, мешканець села Заріччя, вулиця Шевченка, 85. Третє. Розгляд звернень громадян. Хто за те, щоб такий порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. У кого є зміни, доповнення, пропозиції? Немає.
Не.
Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Поіменно. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Оля,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Отже, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок ПРАТ «Закарпаття Обленерго». Прошу Попович Наталію Василівну проінформувати.
До Зарічанської сільської ради надійшов лист від приватного акціонерного товариства «Закарпаття Обленерго» про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Пропонується на розгляд комісії такий проект рішення. Надати дозвіл ПРАТ «Закарпаття Обленерго» На розроблення проєктів землеустрою щодо відведення в оренду двох земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, опора двостоякова площею 0,0013 га в селі Заріччі та опора одностоякова площею 0,005 га в селі Заріччя на території Зарічанської ТГ. Проекти землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок подати на розгляд та затвердження чергової сесії. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та головного спеціаліста відділу земельних відносин та екології Тивонюк Ольгу.
Кого є зміни, доповнення?
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Переходимо до другого питання. Про надання у оренду земельної ділянки комунальної власності громадянину Гозда Івану Івановичу, мешканцю села Заріччя, вулиця Шевченка, 85. Прошу Попович Наталію проінформувати.
До Зарічанської сільської ради надійшла заява від Гозда Івана Івановича, мешканця села Заріччя, про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності площею 1,1725 га для розміщення та експлуатації основних та підсобних і допоміжних будівель та споруд. Проект рішення пропонується. Перше. Надати в оренду громадянину Гозді Івану Івановичу, мешканцю села Заріччя, земельну ділянку комунальної власності площею 1,1725 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою село Гребля 350 з кадастровим номером терміном на 5 років. Друге. Встановити орендну плату за користування земельною ділянкою у розмірі 5% на рік від нормативно-грошової оцінки земель ділянки площею 1,1725 га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель за адресою село Гребля 350. Орендну плату за користування земельною ділянкою вносити щомісяця на рахунок місцевого бюджету Зарічанської сільської ради. Уповноважити сільського голову Васко Марину Іванівну підписати договір оренди на земельну ділянку, зазначену у пункті 1 даного рішення. Зобов'язати Гозда провести державну реєстрацію договору оренди земельної ділянки, зазначеної у пункті 1 цього рішення, відповідно до чинного законодавства, і контроль за виконанням даного рішення покласти на дану комісію з питань земельних відносин.
Кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Переходимо до третього питання. Розгляд звернення громадян. Прошу Пович Наталію Василівну проінформувати.
Про припинення ведення особистого селянського господарства. Беручи до уваги заяву Чипиш Ольги Юріївни, мешканки села Нижнє Болотне, про вихід із членів особистого селянського господарства громадянина Чипіша Михайла Ярославовича, мешканця села Нижнє Болотне, сесія сільської ради вирішила прийняти до уваги заяви Чипиш Ольги Юріївни, мешканки села Нижнє Болотне, про вихід із членів особистого селянського господарства Чипіша Михайла Ярославовича, мешканця села Нижнє Болотне, вивести із членів особистого селянського господарства Чипіша Михайла Ярославовича і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин.
Кого є зміна, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Прошу погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність громадянці Піпар Світлані Андріївні, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Піпар Світлані Андріївні, мешканці села Заріччя, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,0590 га з кадастровим номером за адресою села Заріччя, вулиця Млинська. Передати громадянці Піпар Світлані Андріївні, мешканці села Заріччя, вулиця Млинська, у власність земельну ділянку загальною площею 0,0590 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Рекомендувати Піпар Світлані Андріївні звернутися до органів, що здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно для державної реєстрації права власності на земельну ділянку згідно з цим рішенням. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин.
Кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Прошу погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Білак Марині Василівні, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Білак Марині Василівні, мешканці села Заріччя, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,1475 га за адресою село Заріччя, вулиця Тичини. Передати громадянці Білак Марині Василівні, мешканці села Заріччя, у власність земельну ділянку площею 0,1475 га для будівництва та обслуговування житлового будинку. Рекомендувати громадянці Білак Марині Васильівні звернутися до органів, що здійснюють проведення реєстрації речових прав на нерухоме майно для державної реєстрації права власності на земельну ділянку і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова комісії Білак Василь.
Кого є зміни, доповнення?
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Оля, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці Іваній Сніжані Юріївні, мешканці села Вільхівка. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Іваній Сніжані Юріївні, мешканці села Вільхівка для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,1659 га за адресою село Вільхівка, вулиця Центральна. Передати Іваній Сніжані Юріївні у власність земельну ділянку площею 0,1659 га для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських будівель та споруд. Рекомендувати Іваній Сніжані Юріївні звернутися до органів, які здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно для реєстрації права власності на земельну ділянку і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова комісії Білак Василь.
Кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Оля,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянину Роману Михайлу Юрійовичу, мешканцю села Нижнє Болотне. Затвердити технічну документацію із землеустрою Романа Михайла Юрійовича, мешканця села Нижнє Болотне, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1754 га за адресою село Нижнє Болотне, вулиця Українська. Передати Роману Михайлу Юрійовичу, мешканцю села Нижнє Болотне, вулиця Українська, у власність земельну ділянку площею 0,1754 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Рекомендувати Роману Михайлу Юрійовичу звернутися до органів для проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську З питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Семчеру Івану Івановичу, мешканцю села Заріччя. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Семчеру Івану Івановичу, мешканцю села Тичини, площею 0,1386 га за адресою село Заріччя, контур 933. Друге, змінити цільове використання земельної ділянки площею 0,1386 га за адресою село Заріччя, контур 933, яка перебуває у власності Семчера Івана Івановича, мешканця села Заріччя. Рекомендувати Семчеру Івану Івановичу отримати документ, який посвідчує право власності на земельну ділянку із зміненим цільовим призначенням, і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай громадянці Брич Ганни Юрівни, село Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянці Брич Ганни Юрівни, мешканки села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4990 га ріллі, село Заріччя, урочище Рати, площею 0,2 га сіножаті, село Заріччя 20, площею 0,20 га сіножаті, село Заріччя, урочище між ріками з кадастровим номером, виділити в натурі на місцевості земельні ділянки Брич Ганні Юрівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4990 га ріллі, село Заріччя, урочище Рати, та площею 0,20 га сіножаті, село Заріччя, урочище між ріками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Ольга, Магітич Єлизавета.
За. За. За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай громадянці Кормош Марії Іванівни. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Кормош Марії Іванівні, мешканки села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,5003 га ріллі, село Заріччя, урочище за монастирем, площею 0,1998 га сіножаті, село Заріччя, урочище Гровське. Виділити в натурі на місцевості земельні ділянки Кормош Марії Іванівні, мешканці Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,5003 га ріллі, село Заріччя, урочище за монастирем, та площею 0,1998 га сіножаті, село Заріччя, урочище Гровське. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за. Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Магітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай громадянину Бобіта Юрія Івановича, мешканця села Заріччя, вулиця Лесі Українка. Надати дозвіл громадянину Бобіта Юрію Івановичу, мешканцю села Заріччя, вулиця Лесі Українка, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості взамін сертифікатів на право на земельну частку пай та свідоцтва про право на спадщину за заповітом із числа земель колишнього КСГП імені Шевченка орієнтовною площею 0,50 га ріллі села Заріччя за Хименцевою Яругою, 0,20 га сіножаті село Заріччя за Хименцевою Яругою, площею 0,050 га ріллі села Заріччя за Хименцевою Яругою, 0,20 га сіножаті за Хименцевою Яругою, 0,50 га ріллі село Заріччя за Хименцевою Яругою, орієнтовною площею 0,20 га сіножаті село Заріччя за Хименцевою Яругою на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянина Бобіту Юрію Івановичу замовити розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку відповідно до Вимог чинного законодавства. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь.
Кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішено погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані. На цьому засідання постійної комісії закрито.